Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку інформаційно-аналітична служба System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. При необхідності є можливість зупинити відео. Ви можете детальніше вивчити кожен показник компанії. Ми розглянемо основні фундаментальні показники корпорації NovaGold Resources Inc., тикер NG. Цей огляд базується на інформації станом на 29 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії NovaGold Resources Inc. належить до підкатегорії Metal Drag. В аналізі беруть участь 68 компаній. Ми розглянемо рішення, прийняті в кінці цього відео. Загальна оцінка по компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,3 бала. Якщо дивитися на це з дуже широкої перспективи, в рамках усього фондового ринку в цілому. Ви бачите, що середній бал для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8. Проти мінусової оцінки 7,5 бала за NovaGold Resources Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії NovaGold Resources Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії NovaGold Resources Inc. показали динаміку 15,1 віц. Проти динаміки цін у підкатегорії 56,6 віц. Ринкова капіталізація компанії NovaGold Resources Inc. становить 1,66 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 401 мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить 0,16 мільярда доларів. З капіталізацією книги в 166 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 166 мільярдів доларів. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка NovaGold Resources Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,413 віц. Балансова вартість 0,96 віц. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання аналізованої організації складають 0,155 мільярда доларів.
Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 97% власного капіталу. Результат заборгованості підприємства – толе 0 балів. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 25,1. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 85 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано – мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії 3,9. Оцінка співвідношення ринкової ціни і виручки компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 0 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показників очікуваних майбутніх доходів у порівнянні з показниками підкатегорії погано – мінус 1 бал. Маржинальність становить 0% із середнім показником 15,6% в підкатегорії. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно – мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,006%. Це на 6,783% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 118 579 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1664 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника мінус 6064,3 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 66,3 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід компанії на окремого працівника становить 0000 дол. У підкатегорії 426 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 4,5% при середньому по підкатегорії 1,9%.
Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 51% для компанії NovaGold Resources Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 47%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 4,9 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 7,54 долара. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційною системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки запасів NovaGold Resources Inc. Довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкритий ордер на продаж за 4,08 долара США за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проводилась на основі моделі оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 2,37. Stop-Loss встановлено на рівні 5,79. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі замовлення закривається автоматично за результатами сесії обміну 29 липня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер NEM є основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.